Вітаю всіх! До мене було питання. Я його зроблю, але відразу кажу, це відносний розклад, він не останній далеко, і це те, що показує на даний момент. Я беру період до кінця року. Маю право. До кінця року в Україні стане менше обстрілів. В Україні стане менше обстрілів до кінця року дві тисячі двадцять п'ятого. Дивимось. Відповідь так. Стане. Стане, любі мої, стане. І ефективніше буде працювати П П О, до речі. І стане легше. Легше по обстрілам до кінця року стане. Давайте дивитись по місяцям. Починати з серпня. І питання, як буде, в якому місяці почнеться полегшення з обстрілами по Україні? В якому місяці почнеться полегшення обстрілів по Україні? Серпень? Чи ні? Але обмежено. В серпні будуть, в серпні будуть обстрілювати не всю Україну, деякі міста. Серпень, вересень. Дивіться, вересень, як цікаво. Жовтень. Листопад. Листопад однозначно так, сонце. Я зупиняюсь, мам, а, ні, грудень добавлю, що там покаже? Грудень, тішка жезлів. Боротьба. Але листопад випадає сонце. Щоб ви розуміли, по обстрілам на листопад. І мені листопад випадає позитивом сильним. Цікаво чому. Я пам'ятаю, але ще буду робити розклади. Так, що у нас на серпень випадає? На серпні будуть обмежені обстріли не всієї країни, а певних міст. Ну, Київ в тому числі. Ось, вересень, король Пентаклів йде. Ну, цікаві карти. Домовленості йдуть на вересень. Вересень. Далі. Жовтень. Ну, жовтень ворог щось там мутить. А листопад, що у нас на листопад? Кордони. Листопад мені як йде. О! Питання кордонів. В лінії фронту. Ану, грудень.
Непогано. Взагалі йде на діколо дев'ятка мечів. Розумієте, що це? Це розчарування, нерви, стреси і все інше. Скажу так, мені вже йде непогано дуже на листопад. А тепер давайте ще тут спитаю. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде повністю припинено обстріли країни. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року повністю припинено буде? Буде. Концентрація на цьому питанні. Буде припинення до кінця року повне обстрілів. Рухаємось до цього. Коли стане фронт? Зрозуміли? Фронт коли стане, тоді буде результат. Зупинка війни коли стане. Ось тоді. Намагаємось до цього дійти. Намагаємось. Поки картинка така.